В районах були зафіксовані випадки, і в нас вже другий день поспіль е, е, є поодинокі випадки до десяти пацієнтів госпіталізовані в районні лікарні. Це Калинівка, Ладижин, Жмеринка, Хмільник, Могилів-Подільський. Е, І ми е, відслідковували епідеміологічний шлях е, інфікування. Практично дев'яносто п'ять відсотків пацієнтів так або інакше пов'язані з містом Вінниця. Або це місце навчання, або місце роботи, або це м, поїздки, або це поїздки в місто Вінницю і купівля продуктів в магазинчиках, в невеликих магазинах або на, на базарі міста Вінниці. Тому все ж таки ми розуміємо, що основні, основне джерело інфікування – це е, місто Вінниця.